Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про CLI. Сьогодні ми зануримось у світ командного рядка з репозиторієм HTTPie CLI, сучасним, зручним та інтуїтивно зрозумілим HTTP клієнтом для епохи API. Забудьте про складні багатослівні запити. Цей інструмент, написаний на Python, позиціонується як ваш ідеальний помічник для тестування, налагодження та загалом будь-якої взаємодії з API та HTTP серверами. Його головна мета — зробити взаємодію з веб-сервісами максимально людською та ефективною. HTTPie CLI дозволяє створювати та надсилати довільні HTTP запити за допомогою простих природних команд HTTP та HTTPS. Але це не просто ще один CLI-інструмент. Його відмінна риса — це відформатований та кольоровий вивід, що робить відповіді серверів миттєво зрозумілими та приємними для ока. Завдяки вбудованій підтримці JSON вам не потрібно перейматися зовнішніми утилітами для форматування даних. Крім цього, HTTPie підтримує широкий спектр функцій, включаючи форми та завантаження файлів, HTTPS, проксі, аутентифікацію, довільні дані запитів, кастомні заголовки, плагіни та персистентні сесії, що значно спрощує роботу з комплексними API. Що ж робить HTTPie CLI таким унікальним та популярним? Це, безумовно, його неперевершений фокус на зручності користувача. Він пропонує експресивний та інтуїтивно зрозумілий синтаксис, який суттєво спрощує створення складних запитів. Уявіть, щоб зробити простий GET-запит, вам достатньо написати http httpi.org/hello, а для put-запиту з JSON-даними та заголовками http put py.dev/put xAPI token 123 name John. Це значно простіше та читабельніше, ніж його класичні аналоги. Цікавим є той факт, що, незважаючи на нещодавню прикрірість, коли репозиторій тимчасово став приватним і втратив аж 54 тисячі зірок, він досі має вражаючі 36 069 зірок на GitHub та 37 065 форків. Ця історія лише підкреслює його минулу популярність та стійкість спільноти. Кому ж буде корисним цей проект? Розробникам: ідеально підходить для швидкого тестування ендпойнтів, налагодження API та перевірки відповідей у реальному часі. Кольоровий JSON-вивід – це справжній порятунок для читання структурованих даних. DevOps-інженерам та системним адміністраторам для написання скриптів автоматизації, моніторингу сервісів та швидкого виконання HTTP операцій у терміналі.
Всім, хто регулярно взаємодіє з веб-сервісами. Завдяки його простоті та багатому функціоналу навіть новачки швидко освоять його для щоденних завдань, а досвідчені користувачі оцінять його потужність. Ключові функції, які роблять його незамінними: виразний та інтуїтивний синтаксис, мінімум набору для максимуму дії, форматований та кольоровий вивід, відповіді серверів стають зрозумілими з першого погляду, вбудована підтримка JSON, економія часу та зусиль на форматування даних, персистентні сесії, дозволяє зберігати контекст для послідовних запитів, що дуже зручно для тестування API, що вимагають авторизації. Завантаження файлів, функціонал, схожий на wget, інтегрований прямо в клієнт. HTTPS, проксі, аутентифікація та кастомні заголовки, повний набір для роботи з будь-яким сучасним API. Цей клієнт, створений на Python, має велику та активну спільноту, яка підтримується на Discord та Twitter, а також надає повну документацію на своєму сайті. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете дізнаватися більше про цікаві та корисні проекти на GitHub, не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі, поставити вподобайку та залишити свій коментар. До нових зустрічей!